Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук України.
Сьогодні, в такий прекрасний день, День вишиванки, День сім'ї, наші творчі колективи у Центрі позашкільної освіти «Соняшник» вітають всіх. Бажаємо миру, бажаємо любові, бажаємо віри в кожній домівці, родинного сімейного затишку, добробуту. Саме сьогодні наші творчі колективи зробили неймовірне, подарували оцю частинку щасливих моментів, щасливих миттєвостей саме для наших учнів закладів загальної середньої освіти, для наших батьків нашого центру позашкільної освіти «Соняшник» і всіх-всіх бажаючих. Це не просто концерт, це концерт, який об'єднує всіх нас і веде нас усіх до спільної мети. Адже всі кошти будуть націлені на підтримку наших Збройних сил України, тому що це саме благодійний концерт.
Нитка сонця, нитка ночі, на сорочці грає спів, у ній доля, у ній очі рідних стежок і степів. Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук. Україно, ти наш рідний світ, захисти нас від розлук.